О, який ти молодець, ти бачиш?
Тут ще
Ну це супер, супер. А відчуття як, саме головне?
Дякую. Супер.
Під звуки пострілів і спалахи емоцій стартував третій сезон «Пострілу віри» – проєкту, що допомагає ветеранам відновлюватися через стрільбу у тирі. Ініціативу започаткували батьки загиблого героя України Остапа Макарова Аліна Маршал та Олег Макаров. Пані Аліна розповідає, це вже сотий ювілейний захід. За 20 місяців проєкт допоміг відновитися десяткам ветеранів.
У нас вже є відгуки, ми бачимо тих хлопців, які приходили к нам з самого-самого початку, і як це так приїжджали з шпиталів, і ми бачили їх ще в бинтах. І зараз, коли особисто я бачу недавно, там були ігри нескорених у Канаді, і під нашим флагом ідуть 10 хлопців, і троє з них – це всі вихованці з нашої програми. Це про силу духа.
До заходу приєднався Андрій Шараскін з позивним «Богема», захисник Донецького аеропорту та народний депутат. Каже, запрошення від батьків загиблого героя має для нього особливий сенс.
І коли вони дивляться на тебе і називають героєм, а ти розумієш, що насправді найбільші герої тут, ми то робимо свою роботу. Їхні сини і дочки, вони робили свою роботу, вони про інше не думали. А от батьки, які це несуть і переживають, це найбільші герої.
Цього разу ветерани стріляють з пістолета «Глок-17» та чеського карабіну ЧЗ. Інструктор Дмитро каже, під час стрільби фахівці намагаються створити комфортні умови для кожного.
Тут йде основна це підтримка, підтримати, да, стрільця для того, щоб він зробив для себе головний постріл, да, може і в своєму житті, да, на даному етапі, да, його життя. От, ми все підтримуємо, да, підстраховуємо, якщо, да, людині важко, да, стріляти, наприклад, стоячи, да, ми пропонуємо присісти.
Для багатьох це перші постріли у тирі, але навіть після важких випробувань війною ветерани влучно цілять у мішень.
Навчальні результати поки що. Треба ще більше і більше вчитися стріляти з пістолета. Почуття – так. Адреналін спрацював одразу. Насамперед, це адреналін працює. І все.
Учасники діляться. Знову доторкнутися до зброї – цінний досвід, який додає впевненості. Стрільба приносить хвилю емоцій, азарт і відчуття власної сили. А для кожного ветерана це ще один крок до відновлення та впевненого руху вперед. Софія Кліменко, Марія Ткачук, Перший міський.